Бо вчора, сьогодні і навіки той самий, Не зміниться його буття. І яка ж велика милість є над нами, і його ніжна, сильна рука. Хіба є щось важке для Бога? Ну тоді скажіть, немає неможливого нічого, проблеми всі свої йому принесіть. Ні, не важке його вухо, щоб слухать нас, щоб миловать, спасать. Можливо, це у нас щось сталося зі слухом. Не можемо голос Божий розпізнать. До тебе він звертається сьогодні. Я той самий. Мене чуєш? Я твій Бог. Ви мій народ, насліддя ви Господнє. Взивайте ви до мене, бо я звільняю від оков. Я той самий Бог, який Аврааму в старості сина дарував. Ізраїль із Єгипту вивів станом, із рабства чудно я звільняв. Я їх провів по морю, як по суші. Я воду, м'ясо, манну їм давав. В пустині, де нема нічого, слухай, я на руках носив їх, охороняв. Одежа не рвалась, не загнивала, і взуття за 40 років збереглось. Де сонце так промінням засушало, там скелі були, і води багато з них лилось. Я сонцю наказав стоять на місці, шматками їжі, як градом осипав. Ворогів Ізраїля, народ мій, вірте, я стіни Єрихону руйнував. Їх хвиля не торкнулась навіть. Я сказав їй гучно: стій! Ти ще мені віриш? Ну що ти зараз скажеш? Я Бог Ізраїля, і я Бог твій. А пам'ятаєш, як я поміг Давиду, як великана юнак малий звалив одним камінням? Звідки взяв він силу? Давид довіряв, Давид мене любив. Я захотів, щоб птахи годували пророка Ілію. Був голод на землі. Навіть ворони їжу віддавали, хліб йому і м'ясо. Віриш ти мені? Хіба ти не читав? Хіба ти це не знаєш? Як до вдови Сарепти я прибув. А ти все ще не довіряєш? І думаєш, що я тебе забув? Була у неї капля лиш олії, і маленька жменя лиш муки. У неї не було вже надії, та чудо сталось, не закінчились вони.
Я Іллі вогонь з неба посилав, спаливши жертву, жертвенник і рів, де вода там пробувала, і ніхто не заперечував мені. Так, тебе там ще не було, але це я зробив, Бог, який вгорі. Пам'ятаєш, Седрах, Месах і Аведнего? Я зберіг їх в огненній печі, вогонь не опалив їх навіть, хоч були вбиті їхні палачі. Я Даниїла захистив від голодних левів, я пащі хижакам закрив. На них був захист несталевий, бо навіть звірі є покірні й мені. Я наказав киту ковтнути Йону, а після виплюнуть сказав: моїм природа повинується законам, всьому, що дише, я дихання дав. А пам'ятаєш, як спинив я бурю, як від всіх хвороб я лікував? Мені покірні всі стихії, море. Я навіть мертвих, пам'ятаєш, воскрешав. Я з 5 хлібів і 2 рибинок міг нагодувати тисячі людей. Ти знай, мені усе можливо. Я той самий Бог. Мені служити – великий привілей. Ти знаєш, твого життя, напевно, б не хватило, щоб перечислити всі мої діла, які рука моя звершила. Я твій Господь, твій захист і твоя стіна. Хіба ж життя є випадків так мало, коли назустріч я пішов? Так, чому ж віри у вас не стало? Не стала меншою моя любов. Ти пам'ятаєш, як ніжно я постукав в той самий перший раз, як плакав біля мене у своїх муках, як говорили в пізній такий час, як серце твого радість наповняла. Ти вбивався весь в присутності моїй, рука моя тебе охороняла. Ох, невже забув моменти ті? А скільки раз не міг ти стати з ліжка, лежачий був і тихо сльози лив. Вони були прозорі, щирі й чисті. Хто піднімав тебе? Хто зцілив? А скільки раз беріг тебе від смерті? Якби не я, тебе вже не було б. Я Бог живий, я поруч. О, повірте, я воскрес і поборов смерті це жало. Я ваш Господь. Ні, я не змінився. Ви змінились, перестали довірять.
Я чекаю, щоб до мене підійшов ти, щоб в руки мої зміг ти все віддать. Чому ти плачеш? Очі опускаєш? Хіба у тебе нема мене? То чому ж мені не довіряєш? Син, дочка, так сильно я люблю тебе. Чи щось неможливе є для Бога? Скажіть. Нема нічого. Повірте, нічого. Довіртесь же йому, все розкажіть. Він Бог живий, і все в руках Його. Він неодмінно вийде вам назустріч, яка б проблема не була. Він чує завжди і прийде до вас назустріч. Він звершить великі і чудні діла.